Ну, вже є, вже є домовленість із братами Гуменюками, і є домовленість з тим самим Петром Гулиним, який візьме участь зі Львова, з Ігорем Панейко. Е, є вже.
Я хотіла би, е, ну це, я думаю, ця мрія здійсниться у найближчому майбутньому, бачити картини тут свого чоловіка. Щоб не одна зала, а, напевно, всі, щоб були заповнені саме його картинами. І мені було б дуже приємно.
Мгм, дякую <laughs> за такі надії.
Хвали мене, дружинонька.
Та, та. М, Ні, дійсно, якщо справді, то хотілося б побачити побільше саме в арт-кафедрі. Це твори молодих художників, е, сучасних навіть більше вже більш художників. Це би, наприклад, би таких, як більш, насмілюсь сказати, метрів, це Ярослава Жупаняка, Тетяни Міликовської, таких, а для них, щоб виставляли, звичайно, і молоді е, художники. Тобто біля професіоналів, щоб вчилися і дивилися, наслідували вже на наступне покоління молоде.
Ну, я так не можу сказати, яких художників, але е, дуже хочеться, щоб це все продовжувалось в тому напрямку, як воно рухається. От. І через те, що думаю, що для сьогоднішньої, ну, сучасності це дуже така добра і, ну, крайне необхідна справа.
Звичайно, що наших це прекрасно, то, що ми презентуємо, але оскільки ми такі не дуже освічені в плані мистецтва, ну, починаємо своє знайомство з ним, то нам би хоча б такими з класиками теж познайомити. Я дуже, мені подобається Коровін, і я би його хотіла би бачити.
Я думаю, що тут і збірні виставки могли би бути, тому що зали досить великі, і одному художнику, можливо, буде трошки складно наповнити. Е, Навіть не тому, що по кількості, деколи роботи е, різних періодів, вони вже разом не дивляться. Так що я за те, щоб були збірні виставки.
Багато художників наших українських хочемо бачити, щоб побільше було в нас.
Ну, на наступний робочий рік ми плануємо влаштувати виставку, всеукраїнську виставку художників України з усіх мистецьких осередків, які у нас на Україні існують. Ми вже е, маємо полотна митців України не тільки з Волинської області, але будемо створювати іменно таку велику шикарну виставку з усіх регіонів України, щоб Україну об'єднати в єдиній виставці, тому що ми стикнулися з тим, що кожен регіон знає лише своїх митців.
І любить своїх митців, а про інших не знає і не цінить. І ми хочемо познайомити наших волинян і гостей міста з мистецтвом усіх куточків нашої великої країни.
Ну як яких? По-перше, ще цей зал мало охопив художників міста Луцька. Мало. Тому що, ну, так вони якось, я не знаю, по якому принципу ці хазяїва зробили, але мало. От у нас в спілці художників, то там <clears throat> навіть багато не знають, що є така Адреналін Сіті. Не знають. Я от деяких питав, кажу, а я не чув. Ну, ну, там Ясінський є такий, він викладач інституту, це він по дизайну. От, в нього скульптура гарна, і, і живопис гарний. От, він і акварелі робить, і все. От, і от і Ясінського запро, ну, запросить. От, Костя Борисюк, там що там. Ну, там багато є, ці Ячуки, Ячук, дві сестри, так що вони теж, по-моєму, тут не, нема, да, не чули? Ні. Ну, от, бачите. От, може, ну, я не всіх не буду перечисляти, ну, багато там.
Якщо реалістичний портрет, якщо реалістичний портрет, то я б замовила своїй подрузі Наталці Кумановській. А, ну, мається на увазі такий е, символістський якийсь портрет. А якщо десь якийсь портрет е, такого модерного плану, Костю Борисюку.
Можливо, я би хотіла... На останній виставці ми були Катерини Ганичук, так, присвячена Майдану. В неї такі цікаві дуже такі картини. Можливо, я би попросила її, щоб вона намалювала мене.
Ну і мені було б цікаво подивитися, якби, якби мене виконав Петро Гулин, ми бачимо цікаві дуже роботи. Ось, ну, я був би радий, <laughs> якби він написав мій портрет.
Я скажу, що взагалі говорити про художників — це дуже особисте, тому що це настільки інтимна справа. От, і все ж таки тут треба підбирати і слова, і, і думку, і тому що це таке невловиме, це ж все ж, це все ж почуття і мистецтво.
Ну, я думаю, що гарно би вийшло і в Миколи Кумановської, Кумановського, і в Наталки Кумановської, в Галини Івашки, в Сергія Корсая. Вони би були різні по стилю, але головне, щоб кожен художник зумів передати настрій, характер, щось своє запримітити. Я думаю, вони цінні були би всі.
Ну, це, знаєте, це таке питання дуже, на, на яке Відповідь дати, від, відверто кажучи, я не знаю.
Та, та любий художник може намалювати, але чи він захоче мене малювати? От що. Ну от мій сусід по майстерні, у нас два, одна велика майстерня на двох, Костя Борисюк. Ну, от, і, і, ні, ну як хоче. Не, не проти. Це я не проти, щоб кожен там, якщо захоче.